Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас така е, треш-розпаковка, <laughs> яка колись у мене була. Е, сьогодні у нас будуть на огляді ось такі чотири яйця Kinder Joy. Ми їх купили по знижці двадцять п'ять гривень, тому що ось у нас, будь ласка, до сімнадцятого травня на строк дійсності цього яйця. Сьогодні у нас якраз сімнадцяте число. Ми купили це на оптовій базі. Я не знаю, що це за серія. Ми спеціально не питали, щоб це був такий певний сюрприз. Лежали вони в коробках з малюнком серії Парк юрського періоду. Але що тут буде по факту, я не знаю. Отже, давайте не тягнути. Розкривати перше яйце, досить важке. Що тут є? Можливо, це якась різні всякі ігри, не знаємо, іграшки, що це може бути. Ух ти! І це серія юрського періоду. Круто, слухайте, по двадцять п'ять гривень. Будь ласка, ось нам попався якийсь ось такий оранжевий, дивіться, динозаврик. Ну, тут його немає, до речі, на серії. Ось він з двох половинок. Зараз його складаємо. Хопа! Супер! Дивіться! І ось такий динозаврик. <laughs> Погляньте. Вау! Це серія Парк юрського періоду. Ось такий. Я, до речі, не знаю, я вставлю тут малюнок, я не знаю, скільки там в серії навіть цих іграшок, бо вони мені спочатку так не дуже сподобалися. Чи вони всі ті, що тут на малюнку, ну, знову ж таки, бачимо, да, що той, що в нас на малюнку, тут немає. Відкриваємо наступне. Боже, <laughs> у нас тут і повторок не буде. А, давай, давай без повторки. А, і це повторка. Такий самий. Окей. Давайте далі. Азарт пішов. Так, тут щось не, не торохтить, не дуже торохтить. Я брала з різних палеток, до речі. О, дивіться, зел... такий синьо-зелений. Давайте глянемо ось тут. Чи він у нас тут є? Такого, до речі, теж немає. Ось погляньте. Ось у нас малюнок. І ось так він з таким панцирем. Дивіться, такий панцирник. Отже, ці вірьовочки я не люблю, я їх зразу десь відкладаю. Ну, я коли в колекці... колекціоную, да, складаю їх в ем, ну, пакетики, да, вже коли на зберігання, то туди я складаю вірьовочку. Так, ось у нас так. Ну, до речі, слухайте, панцир, ой, господи, кажу панцир, пластик досить якісний. Погляньте, це прям щось на, на вау, прямо на вау щось. Погляньте, клас. Ось так. Супер. Ну і <laughs> третє яйце, я сподіваюся, тут повторки не буде. А, давай без повторки, давай без повторки. Давай, відкривайся. Що тут маємо? А, клас! Дивіться, який. Вау! І теж тут на, на малюнку його немає. Погляньте. А, ні, є. Ось він. Ось він. Ось такий. Це, типу, йде серія, до речі, Funko Pop. А, ці динозаврики. Блін. <laughs> Хоч бери та їдь назад. Погляньте, як тут, до речі, прикольно всередині такий розріз і пластик такий. Так, зараз ми його. Ось, погляньте, супер! Ось такий ще Funko Pop, а, такий динозавр. Чесно кажучи, я не розраховувала, що <laughs> буде така історія, і не дуже зрозуміло було, що там, як там, погляньте. Ну, ось такі нам класні випали іграшки по двадцять п'ять гривень. Ну, я вважаю, це прям взагалі дуже круто і вау, вау, вау. Це, до речі, парк юрського періоду, і я можу забрати свої слова назад, що вони виглядають досить кльово. Гляньте, ось так, так. І це прям досить кльово. Я не знаю, чи будуть завтра, вісімнадцятого травня, ці іграшки в наявності. Ось, але, ну, ось такі в нас вийшли кіндер-штучки. Прикольні іграшки парк юрського періоду. Ну, загалом я задоволена. <laughs> Та ще й за таку ціну, такий приємний бонус-сюрприз. Всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, чи збирали ви таку серію. Можливо, скидайте посилання, якщо у вас є відео, особисто ваш огляд. Я з радістю подивлюся. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої нові відео. І до зустрічі!